Добрий вечір, мене звати Дмитро, мені 32 роки. І якщо вам здається або здасться, що я комік, можете видихати, я нормальна людина, то <laughs> до цього не відноситься. Моє звичайне дитинство пройшло в дивовижному місці під назвою Солоницівка, це містечко, і там навіть риби почували себе жахливо. Вони винирювали на пару хвилин подихати повітрям і такі: «А, блядь! Тільки на це!» І пірнали назад. Всі школи в нас нагадували дитячі виправні заклади. В мене фізику викладав мій дільничий. Його звали Василь. І з фізики він знав тільки те, що дітей можна пиздити фізично. Один мій знайомий пішов ще далі. Він вирішив пограбувати всі продуктові магазини на районі, які не були цілодобовими. Схема була проста. Він брав, розбивав скло, закидував кота, відходив, чекав. Якщо ніхто не приїжджав, він заходив, брав, що йому потрібно. Він завжди грабував з котом. Коти були різні, вимог до котів було небагато основні. Це щоб кіт був сліпий, щоб не міг його впізнати ніяк. Кіт сирота, щоб, ну, ніхто за нього не піклувався, там, не дай Бог. Ну і найбезпринциповий кіт, який не вимагав більше 10% за це діло, і все, на цьому порішали, і розійшлися, і все. І коли закінчилися звичайні магазини, він перейшов на цілодобові. Ну, і, звичайно, з цілодобовими ця схема не працювала, він розбивав скло, кидав кота, люди, блядь, в шоці, кіт обісраний теж нахуй в шоці сидить. Ну, його закрили на першому вже магазині, ну, це, блядь, це зрозуміло. Але головне, що все, що він награбовував, це його скарб. Ну, це була хуйня. Банани, вино, блядь, жуйки. Він закопував біля будинку якогось. Потім, коли його посадили, там залили все бетоном і побудували клуб «Устрицю». Котам теж прийшлось нелегко, вони змінювали зовнішність, жили по підробним документам, а деяким взагалі довелося бігти на іншу вулицю, зв'язатися з мексиканцями та, блядь, здохнути від передозування валер'яни. Тут різне бувало з котами. Цей чувак, ну, його ульта була це тупість. Ну, він максимально тупий, всяку хуйню, ну, це збагнути, що він робив, ну, це неможливо. Одного разу він вирішив пограбувати гараж. Гараж діда.
Блядь, грабувати гараж діда – це як грабувати балкон пенсіонера. Що там, блядь, брати? Що там, блядь, брати? Калоші, одну лижу, я не знаю, самовар, блядь. Що там, брати? І він розібрав в стіні діру, заліз в цей гараж. І коли він заліз, випадково, зайшов дід. І цей тип вспів тільки сховатися в люльку мотоцикла, який там стояв, і накритися брезентом. Дід, блядь, зайшов, думає, що за хуйня, блядь. Дірка в стіні, болгарка на місці, сидить якийсь кот сліпий, блядь, ахуєвши. Що, блядь, робити, нахуй? Ну, дід нічого кращого не придумав, як походив, походив, завів мотоцикл і поїхав шукати цемент по дешевим цінам в нас на районі, щоб заармувати цю діру, закласти. Ну, поки він їздив, звісно, він там знайшов цього тіпа, блядь, дав йому пизди, йобнув 100 грам за перемогу і поїхав там кататися по своїх справах. І в нас таких видатних кримінальних елементів на місцині вистачало, дуже багато було. Одного разу ми відпочивали в цьому клубі «Устриця», блядь, єдиний клуб на селищі, і той «Устриця». Стіни в голубому, блакитному кольорі, і офіціант, бармен, там нічого вам не трясе. І ми там дуже сильно напилися, прям дуже сильно. І один хлопець з нашої компанії, він <laughs> вирішив підійти до дівчини, запросити її на танець. Він підійшов, запросив, вони дуже повільно, дуже довго танцювали. І коли закінчилася пісня, він підійшов до нас з посмішкою і дістав з рота золоту цепочку. Блядь, ми кажемо, що це таке? Ми думали, що він з нею поїде додому, а він поїхав у ломбард. Друзі, тому будьте обережні на сільських дискотеках, не будьте такими, як цей тіп, не будьте такими, як той, хто грабував гараж діда, будьте такими, як Сережа, будьте такими, як Діма, Микита. У мене все, всім дякую, гарного настрою!